З нагоди свята Різдва Христового, за юліанським календарем, священноархімандрит Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній сьомого січня дві тисячі двадцять третього року очолив урочисту божественну літургію в головному храмі Лаври Успенському соборі. Предстоятелю автокефальної Української православної церкви співслужили архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір, архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон, архієпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Луганський і Старобільський Лаврентій, єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло, єпископ Богородчанський Феогност, всечесна братія монастиря та запрошене духовенство. Під час відправи молилися народні депутати й інші представники влади. Просторий храм був переповненим і не зміг вмістити усіх вірян, які зібралися на молитву з предстоятелем. Також близько трьохсот представників вітчизняних та закордонних засобів масової інформації завітали цього дня на богослужіння, щоби висвітлити цю, без перебільшення, історичну подію. Після прочитання Євангелія його блаженство виголосив різдвяне послання та возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. Окрім того, під час божественної літургії лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини й мирних жителів. Після відпусту митрополит Епіфаній виголосив слово з нагоди першого богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Завершилася урочиста відправа традиційними колядками на прославлення Спасителя.